Я ніколи не брала участі у зламаних планшетах, і мене завжди так трошечки бісили оці самі чуваки, які змінювали арт занадто сильно. От знаєте, всі йдуть там наче норм, норм, плюс-мінус те саме, і тут бац, взагалі наче інша картинка. Але, походу, сьогодні цим бісячим чуваком буду саме я. Хто не знає, зламаний планшет – це така приколюха, де збираються художники, хтось малює картинку, блюрить її і передає наступному, який має в цьому блюрі щось розгледіти і намалювати, що він побачив. І так далі. За аналогією до гри у зламаний телефон. Коли я вперше побачила те, що мені скинули, я подумала, що це лев. Якби не було заданої теми, а саме Івана Купала, навряд я стала б там вишукувати щось інше і навряд я б побачила багаття і дівчину. Я не була впевнена, що це саме дівчина біля багаття, але це трошечки, от зовсім трошечки <laughs> логічніше, ніж лев. Я не знаю, при великому бажанні можна побачити взагалі що завгодно. До речі, набагато краще дивитися з великої відстані, так шанси побачити щось адекватне різко збільшуються. Я побачила три основні елементи – місяць, вогнище і дівчину. І все це якось треба розмістити у кадрі. При цьому композиція оригіналу для мене не дуже актуальна. Воно якось... Ем, я просто не розумію, як це має працювати. Типу тут наче обрізане тіло і обрізане багаття. І дівчина так близько до нього стоїть, що наче той вогонь не є багаттям, а витає десь у повітрі. Коротше, я не знаю. Ем, я вирішила пошукати іншу композицію, яка буде мене влаштовувати. Ми мали два-три дні на малювання, мали робити щось нескладне, щоб встигнути і не затягувати планшет на місяці. Ем, що б таке нескладне зробити? М, зроблю-ка я людину в повний зріст із фоном. Я намагалась розмістити якось інакше, чесне слово, але впихнути все в портретний кадр, ем, як на мене, це затісно і зовсім не те. Я не знаю, як можна <laughs> багаття впихнути в портретний кадр. Це складно, бо багаття зазвичай низько біля землі, але це високо. І треба або присідати перед вогнищем, або що, не знаю. Я не знаю, чи зрозумієте ви ті скетчі, що я показую, бо вони не дуже розраховані на демонстрацію, скоріше просто почеркушки для себе. Але я шукала якісь варіанти того, як можна все розмістити у кадрі, і я обрала ось цей. Я обрала його і зробила до нього кольорові ескізи. Знов таки, <laughs> sorry, я відходжу від кольору оригіналу, але в оригіналі колір дуже простий і стилізований. Тобто от такого яскравого фіолетового кольору може бути дуже-дуже-дуже мультяшна ніч, бо в реальності ніч не фіолетова. А в мене на малюнку такий якби більш реалізм, і ну, воно не клеїться просто.
Мені сподобався перший і четвертий варіанти, вони доволі різні за настроєм. Перший світлий, ніжний, такий мрійливий, наче щось про любов, а четвертий більш містичний, загадковий, про ворожіння. Мені вони обидва дуже сильно подобаються, але я обрала останній, бо він хоч якось трошечки ближче до кольорів оригіналу. Наскільки це взагалі можливо? <laughs> Вибачте, вибачте, що псую вам планшет. Тепер можна приступати до більш детального скетчу і забити на нього в процесі, бо хочеться малювати від плями. Я просто зрозуміла, що я маю замало часу для усіх цих ваших акуратних скетчей, <laughs> і я ніхіра не встигну, якщо буду його малювати. Крім того, очевидно, що е, якось детально, там супер-пупер красиво я знов-таки промалювати це просто не встигну, бо маю, ну, лише три дні. Тому треба якось викручуватись з ситуації. Окрім звичайного реф-листа, я мала ще мудборд, тобто референси, які несуть певний вайб, атмосферу, щось таке от абстрактно невловиме. Мені захотілося передати ефект нічної плівкової фотки. Знаєте, коли все таке шумне, трохи розмите, коли чорні кольори виглядають такими, наче вицвівшими. Мені здається, це дуже атмосферним, і такий ефект створити, ну, трошки швидше, <laughs> ніж малювати супердетально. Бо багато речей можна там якось заблюрити, трошки увести у тінь або у шум. Я думаю, це ранній ранок. Ранній ранок, <laughs> коли сонце тільки-тільки починає сходити. Дівчина розплітає коси, танцює біля багаття, може, це якась відьма, щось збирається зараз ворожити. Спочатку я ще думала малювати їй вінок на голові, але мені здалося, що то вже занадто. Там і так є місяць над головою, і якось воно е, багато всього. Потім думала кинути той вінок на землю, але там все темне і його однаково не буде видно, а нащо витрачати сили на те, чого не буде видно? Логічно? Логічно. Якщо можна щось не малювати, не малюємо. Коротше, я трохи помалювала, потім накинула фільтр олійний живопис, і ще трохи помалювала, і вуаля, малюнок готовий. Ця робота була намальована досить швидко, доволі вона є простою в технічному плані, але мені дуже подобається атмосфера і кольори. Хоча, якщо чесно, мені здається, десь під кінець роботи в неї з'явився такий е, якийсь індіанський вайб, ймовірно, через червоний колір шкіри і замалу кількість української символіки. Якби був вінок, було більш очевидно, але, ну, <laughs> маємо, що маємо. Ну і крім того, довгі чорні коси теж притаманні індіанцям, тому якось воно так трошки сплуталось. Коли я вже побачила всі інші малюнки з планшету, взагалі, от всі ці малюнки якби можна поділити на дві групи. Перші чотири, які майже ідентичні, і останні п'ять. І мій.
Між ними, наче і не туди, і не сюди, якийсь такий, знаєте, перехідний етап. Кольорами він ближче до другої частини, а тематикою до першої, і от щось таке не туди, не сюди. А ще, мені здається, в кінці люди трошки забули, що в нас тематика Івана Купала, і чомусь почали змінювати формат. Тобто, в принципі, в нас не було ніяких правил з цього приводу, але чомусь в моїй голові це виглядало так, наче всі мають малювати в такому ж форматі. <laughs> Ну, коротше, ладно, це дрібниці. Я знайшла один величезний мінус зламаного планшету саме для себе. Треба дуже, дуже, дуже довго чекати, перш ніж можна хоч щось опублікувати. А я от хочу щось опублікувати, там показати, розказати, коли я це тільки-тільки зробила. Наразі пройшов уже місяць, просто вдумайтесь, місяць, з моменту, як я намалювала цей малюнок. І я можу показати вам його тільки зараз. І, чесно кажучи, ну, мені вже якось так однаково на той малюнок. Це вже, ну, пройдений етап. Ну, щось там колись робила місяць тому, <laughs> окей. Але коли я тільки-тільки його закінчила, я так страждала, я так хотіла його комусь показати. Мені він здавався таким крутезним, таким атмосферним, таким класним. І, господи, ніхто не бачить цю красу, блін, як обідно. Зараз вже я якось заспокоїлась, перегоріла, і такого прям сильного бажання комусь показувати і розказувати про цей малюнок, ну, в принципі, вже немає. Також було дуже цікаво подивитись на фінальний результат, на от всі роботи разом. Але знов-таки це так довго чекати, що під кінець вже стає якось однаково. І я трохи здивована тим, який малюнок вийшов після моєї роботи, бо скільки б я не вглядалася в неї, я не змогла побачити там нічого подібного. Такі от результати, і я думаю, це цікавий досвід. Посилання на всіх художників і їх відео є в описі, можете так само глянути, як створювались інші арти. Залишайте коментарі, які маєте враження від нашої роботи, від мого малюнку, вліпіть вподобайку і дякую велике за перегляд.